Кажу, ну, типа, запис, все супер, прикольно, якісно, е, типа, мікс, е, норм, все звучить. Е, в мене е, склалось враження, е, що, що це, що якось чуть-чуть три перших частини не зв'язані. Ніби три окремі пісні. Ну, і знаєш, в чому прикол? Ну, типа, ніби похапцем все писали, бо треба випустити пісню, накидали партії на різні частини пісні, але їх не, не зв'язали разом.
Угу.
Вот, і якось ось так воно і звучить, коротше, чуть-чуть. Е, до якості питань в цілому немає. Е, Shmiska дуже офігенно звучить, вона дуже харизматична дівчинка і, і дуже прикольний вокал, всі діла, але там...
От, до речі, да, просто є ще такий прикол, що, типу, класно, що коли є місця такі, типа, ну, зразу включаються думки там про аранж, типу, знаєш, там мало мікродеталей, типу, щось недосклеєно, то вона завжди щось зробить там, а-а-а, типа, і зразу все якось склеюється, коротше.
Да, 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 ну, типа, вона компен... ну, типа, вона, типа, за рахунок свого таланту і голосу, типа, компенсує ці речі, ці деталі, але е, все одно трошки халтурна е, робота саме в, в, в аранжі, типа, немає ось цих е, зв'язочок. Вот, е, це раз.